У дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше з'явився термін «поліцейський офіцер громади». Ірина Крапивницька – героїня сюжету. Їй тридцять чотири роки, у лавах Національної поліції України з дві тисячі сімнадцятого року. З дві тисячі двадцять четвертого пройшла на посаду поліцейського офіцера громади Жванецької територіальної громади.
Попасти сюди – це був дуже грандіозний і тяжкий відбір, це і поліграфи були, ну, тобто попасти ти маєш бути кращим з кращим. Це, як то кажуть, це досягнення, коли ти стаєш погом.
Голова Жванецької громади переконана, така співпраця з поліцією стала запорукою безпеки.
Насправді реформа поліцейський офіцер громади насправді дієва, бо поліцейські ближче стали як до самої громади, так і до жителів громади.
Жванецька громада охоплює двадцять три населених пункти. Тут мешкає понад дев'ять тисяч людей, і кожен у полі зору офіцера.
Я насправді, як керівник громади, дуже задоволена якби співпрацею двох поліцейських чоловіка і жінки, бо е, різні погляди в жінки, різні погляди у чоловіка. І е, для такої співпраці, такої тісної, плідної роботи краще, на мою думку, особисто, суб'єктивно, і е, якби тут не порушується і гендерна рівність, краще, коли у поліцейській де є два офіцери, краще, коли з них один чоловік, а один жінка.
Робочий день Ірина розпочинає із зведення подій і планування маршрутів. Часто це десятки кілометрів та десятки людей, яким потрібна її допомога.
Зараз потребують, наприклад, допомоги в селі Руда. Через десять хвилин буде виклик чи на мобільний телефон особистий мій, чи Андрія Олександровича про те, що потрібна допомога Слобідки і Рихтівській, і ми поїдемо туди.
Попри щільний графік, намагається знайти час для себе і родини.
Я знайшла можливість переключатися, тому що є і різні стресові ситуації, і, як то кажуть, коли ти дивишся на чуже горе, або коли ти перебуваєш в сім'ях в складних життєвих обставинах, ти приходиш, ти починаєш цінувати все, що в тебе є, це перше. А по-друге, я більше стараюся вникнути в спортивну свою кар'єру, як то кажуть, в свої спортивні досягнення. Я там відключаюся.
Поліцейський офіцер громади – це більше, ніж просто поліцейський. Це комунікатор, радник, партнер, помічник. Такий офіцер знає кожну вулицю, знає своїх людей і саме завдяки цьому вдається запобігати багатьом загрозам ще до того, як вони стануть проблемою. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».